Зберегти пам'ять і вшанувати подвиг колишніх випускників – таким було прагнення викладачів та ліцеїстів Славутського професійного ліцею. До відкриття пам'ятного знаку готувалися ретельно. Збирали інформацію, розробляли дизайн, створювали елементи оформлення власними руками. На стелі двадцять п'ять портретів захисників, а поруч ку ар-коди, за якими можна переглянути їхні історії життя та служби.
Особливого значення цей меморіал набуває від того, що він створений руками наших учнів та педагогів закладу. Кожне ім'я, кожне обличчя на ньому – це окрема історія, це нездійсненна мрія, це невимовна втрата для родини і для всієї України.
Пам'ятна подія об'єднала усіх – родини героїв, педагогів, студентів, представників влади та громади. Цей день у ліцеї називають неофіційним днем пам'яті, днем, коли вшановують мужність, любов до батьківщини і вірність присязі.
Надзвичайно дорогою ціною дається нам перемога чи право жити на своїй землі. Надзвичайно дорогою. І боляче, дуже боляче бути на таких заходах, коли ми прощаємося з воїнами. Ми народжуємо дітей і виховуємо не для того, щоб вони гинули молодими, але в житті є події, на які ми не впливаємо з вами. І, на превеликий жаль, одна із таких подій – це війна.
Меморіальний простір у ліцеї стане місцем пам'яті та чесної оповіді про війну. Тут не лише згадуватимуть героїв, а й виховуватимуть майбутні покоління у повазі до їхнього подвигу. Зі словами вдячності, смутку і пошани учасники заходу поклали квіти до підніжжя стели. Герої поруч, у наших серцях, у пам'яті, у справах. Оксана Медведєва, телеканал «Перший Подільський».